Вирізаємо і розправляємо. І так, дітки, подивіться всі уважненько на Валентину Василівну. Я вам бажаю успіху, і тому, якщо поряд з вами є дорослі, мама, тато, хай вони допоможуть вам намалювати, а ви тоді виріжете. Або ви малюєте разом, ви намалювали, а мама підправила, щоб наш, наша витинанка, наша робота була гарною і красивою. Тому зараз ми вимикаємо тільки мікрофончики. Якщо потрібна буде допомога, звертаємося. Як ви думаєте, вам потрібен малюнок цієї пташки на екран?
Так.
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 Добре, зараз все ми зробимо. Побачили, да, дітки? Все. Дивимося і малюємо. Найскладніше буде вам вирізати гілочки, адже вам треба буде йти по краю ліворуч і праворуч. А на витинанці залишиться серединка.
Потім, дітки, хто намалював, рівно посерединці складає листочок, ділить навпіл. І беремо ножиці, пам'ятаємо, ножиці тримаємо кільцями. Хто вже намалював, покажіть мені, дітки. Хто вже намалював? Так. Дякую, Варя. Ой, Варюша, молодець, умнічка. Так, уже почала вирізати.
Так, дякую, Віка. Складає тепер листочок. Ага, дякую, Макар. Уже теж почав вирізати. Малюємо, дякую, Міланочка. Починаємо від серединки. Правильно складаємо. Все, дітки, працюємо. І ще раз нагадую вам про маленькі.
Я ще не, не намалював.
Давай, Сереж. Бачиш, да, малюночок? Від серединки малюю, Сережа. Сереж, від низу гілочка пішла. На гілочці трошечки вище малюю овал, це животик і спинка пташечки, тіло її. Тоді вище чуть-чуть маленький півовал голівка, з'єдную із тулубом, ставлю дзьобик, вгорі крильце, як листочок з дерева. І подивися, який хвостик. Допоможіть, дякую. Пані Марина, допоможіть Сережі, будь ласка, підправте його малюночок.
Не забувайте, коли вирізаємо, ми складаємо листочок навпіл. І отак через два листочка ми акуратненько вирізаємо, притримуючи ручкою.
У нас повинен вийти ось такий візерунок. І потім, коли ми з вами виріжемо, ми розправимо. І хто вже зробив, показує мені витинаночку. Так.
Міланочка, а тепер, щоб було зручніше, ми беремо любий е, пап- е, аркуш е, кольорового паперу. Може бути жовтий, може бути блакитний, може бути зелений. І ти цю витинанку прикладаєш на цей папірець. Міла Симашкова мене почула? Береш аркуш, аркуш паперу, зайка, любого кольору.
Так. Добре, дякую.
Так, тепер дивися, Міланочка, е, декілька крапочок клею ставиш, тільки клей ставимо, е, прикладаємо, наносимо з тої сторони, де в нас був олівець намальований, щоб коли ми розкрили, серединка була чиста і біленька. І наклеюємо на цей листочок. Домовились? Давай, давай, закінчуй роботу.
Так.
Так, Макар намалював соловейка. Сидить собі на гілочці, тьох та й тьох. Молодець. От тепер Макар про таких, як ти, й кажуть. Закінчив діло, гуляй сміло. Діана, ти чому на уроці їси? Ой-ой-ой. Не маю сили, ви на мене наступили. Ковтай і будеш їсти після уроку. Так. Так, трошечки нижче, Діаночка, опусти, трошечки нижче. Ой, пташечки, супер. А тепер береш кольоровий папір і з зворотньої сторони ставиш маленькі крапочки клею і приклеїш на листочок. Листочок може бути жовтий. Ой, молодець, Сєва. Мамі дванадцять балів з тобою. Умнічка. Так, Сєва, залишилося.
Так.
Макарчик, покажи своїх пташечок. Ага, це треба спільний доступ екрану. Зараз ми зробимо з вами конференцію. Ви себе, дітки, бачите?
Другий А, себе бачите?
Так.
Так. Варя, молодець. Макар, свою роботу. Давай, зайка. Діана, підклеюємо. Так. Сєва, давай, зайка. Так, Віка. Ой, супер, молодці. Артем, дякую. Ум, Мілана, молодці, дітки. Так, супер. Які у вас пташечки отрималися, просто супер. Так, дякую. Дякую, молодці. Тримаємо, дітки, я зараз зроблю фото. Сєва, тримай пташечку. Артемчик, опусти трішечки, щоб я твоє обличчя побачила. Ні, Сєва, чуть-чуть вище. Ой-ой-ой. Так, молодці. Ось так. Молодці. Під'єднуємося. Супер. Кладіть свої роботи. Так, ага, вже і Віка прийшла. Давай, Віка, е, е, а Тьома, потримай ще, будь ласка, Макарчик. Уже Віка прийшла, ми серединку. Варя, підніміть, Міланочка, підніміть свої роботи. Сєва, покажи свою роботу. І я ще роблю фото на пам'ять. От молодець, умнічка. О, дякую. Дякую. Дітки, скажіть мені, будь ласка, яку справу ми тільки що з вами зробили? Добру чи погану?
Добре.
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 А тепер нам треба з вами прибрати своє робоче місце, взяти обрізки, позбирати все і викинути в сміття. Мамі віддати ножиці і що сказати?
Дякую.
Дякую. І щоб завершити наш сьогоднішній урок, давайте нагадаємо, яка ж зараз пора року?
Весна. Весна.
Зима, ще весни немає.
Зима.
Пташкам голодно і холодно. Тому я пропоную вам сьогодні, коли ви будете на прогулянці йти гуляти, чи до магазину, чи просто вийдете на подвір'я, взяти крихіток, взяти, можливо, пшонця, якоїсь крупи, насіннячка, зернятка і погодувати пташок. А весною вони вам віддячать, заспівають пісеньку. Лера, дякую, моя голубонька. Я й тебе сфотографувала вже. Молодець.
Ну що ж, дітки, домашнього завдання з української мови,
Нема.
а, з навколишнього світу скласти свій жарт. І з математики тільки вивчити таблицю множення і ділення на три. Тільки не вчіть так стовпчиком. три на чотири – дванадцять, три на п'ять – п'ятнадцять, три на шість – вісімнадцять. А намагайтеся зробити сорбоночки, кидаєте і називаєте лише відповідь. Так, Сережа Мусатий, а ну. А ну, дітки, давайте ще одне фото. Кого я не встигла, будь ласочка, підняли свої малюночки. Артемчик, Сєва. Опа, і я вас фотографую. Молодці. До зустрічі у понеділок. Мирної вам, тихої, спокійної ночки. Віримо в Зе Се У і все буде Україна. До побачення.
Слава Україні!
До побачення.
Валентина Васильівна, я ще рисунок намалював.
До побачення. До побачення.
Добре, до побачення. Я вже від...
Побачення.
Василь, Валентина Васильівна.
вмикаю себе, що мене бачили. Так. Дякую за пончик, Сережа. Щас піду купувати.
Це дерево сердечками.
Ага, зрозуміло.
Це яблуня.
Зрозуміло. Ага, незвичайне в тебе дерево.
Гарних вихідних.
І вам, дітки, гарних вихідних. Валентина Васильівна, як завжди, робить.
До побачення.
До побачення.
До
До побачення.
До побачення.
побачення, мої любі.
До побачення.
До зустрічі. До зустрічі. Не забувайте робити гарні вчинки. І саме головне – обійняти матусю і сказати їй велике дякую.
Валентина